У неділю студенти київських вишів зібралися на сніжну битву. У парку Політеху КПІшники змагалися із Союзом студентів університету Шевченка, Авіаційного та Могилянки. Збірну трьох університетів кілька разів витісняли з парку, адже студентів політехнічного прийшло у кілька разів більше.
Битва снежная проходит уже не первый год. Прошло несколько минут с тех пор, как КПИ погнали остатки тех, кто пришли в сторону метро.
Коли весь сніг у парку витоптали, студенти перейшли на площу знань, і битва розпочалась з новою силою.
Готувався за 3 дні до цього. Я займаюся страйкболом. У нас же тут не справжня війна, ми прийшли повеселитися, покидатися сніжками і КПІ трохи більше.
Студенти також ліпили барикади та сніговиків, а сама битва тривала до самого вечора. Перемогла дружба.